African, living the trap life.
Всім привіт! Скільки в нашу гру не вводили різних танків, і токсичних, і нетоксичних, но іменно саме цей танк, мені здається, самий найтоксичніший в цій грі. Я не буду казати нічого поганого, я просто донесу до того, що навіщо робити імбу за імбою. Заодно покажу вам вставки, коли він жорстко нахлібучив мене в бою, і не тільки, я думаю, що і вас теж. Можна сказати, цей танк це бабаха на 8 рівні, тільки який дисбалансує в 8 рівні. Звісно, він має броню дуже жорстку ще й, і УВН, яких бабаха не має. Так ще має ракетну установку, яка допомагає йому ускоритися. Також можна і виїхати і наїхати на когось, та як ось зараз, побачите. Було таке, що на 9 рівні я попадав проти цього танка. Їх було аж 4 штуки проти мене, а я стояв на броньованому танку від башні і получав лице на 800 хп. Як цікаво грати було дуже. І зразу в ангар відлетів. Класно пограти і сплити нерви від цього. Може ви думаєте, якби я мав цього танка, то я б радів би, може й так. Але уявіть, реально, коли ви стоїте, рвете всіх від башні, і тут вам приїжджає цей БЗ і розносить вам лице. <laughs> Я думаю, це не радує вас. Повезло те, що цей танк хоча б поки що прем, і не всі мають. Але чекаємо згодом на гілку, таких тяжів. <laughs> Ну я думаю, ВГ такого не зробить, але мало ли, можливо. Тоді буде горіти і в усіх. Але, будь ласка, не приймайте це близько до серця, це тільки моя здогадка. Але хто його зна. Також можете написати, що ви думаєте по цьому танку, наскільки він токсичний, <laughs> і хто має його, може напишіть, як комфортно на ньому грається, чи все-таки можливо він і не такий, як ви думаєте, але мені здається, що цей танк токсичний.
Уже в мене тут БЗ, забрали 700, 2 БЗ. Як це токсично?
Так як ви знаєте, преми нерфить не можна, то навряд чи його занерфять.
Я виграв цього Паттона, ну,
<laughs> Ну, а скажу коротко про цей танк, він особисто фановий, він там не прям такий, що буде вам фармить, але пофаниться, в лице понакидувати, я думаю, це прикольно буде.
але не горів. Чудо просто, я не знаю, це хороше.
Ну, бабаха така не токсична, бо то, що бабаха броньована і світиться як новогодня ялинка.
Все, забрали БЗшки нашу.
По ній зразу попадають і вбивають. А цей БЗ має броню, завдяки якій може танкануть дуже жорстко. Всім дякую, хто подивиться це відео, всім до зустрічі.
Мене просто два БЗ забрали.